Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас одинадцяте червня, двадцять п'ятий рік. І бачимо, що у нас відсутні саджанці. Саджанці груш, які ми лікували. Завершимо, ну, можливо, не завершимо, можливо, почнемо друге обговорення, що це може бути. Бачимо, ось вони були, поприсихали. Ну, я вам скажу, вирвав я ось, тому що думав, що це зверху там щось. А воно, бачимо, підщепа. Чи хвора. Ось, бачимо. Вона коричнева. Ось. Яку не візьмемо, вона коричнева. Волога була, коріння в волозі, вон черв'ячки навіть бачимо, там живуть. Ось. Так що такі справи ми лікували, лікували антибіотиками, придбали навіть казумін. До речі, я вже казав, можливо, хто знає, хто як користується тим казуміном, тому що бачу, що він біологічний, на емоціях придбав, щоб врятувати. А тепер не знаю, бачу, що там он, у нас сливки теж, деякі груші лишилися на цій же ж підщепі. Це підщепа В А двадцять дев'ять. Ну, скоріш всього, діло в підщепі. А там не знаю, спеціалісти, може, хто розуміється, підскажуть. Ну, так бачу по сливкам, що там щось. Хоча б все було добре, тому що точно така сама ситуація. Все, тримаємося. Так що лікування антибіотиком, можливо, щось і допомагало. Хоча я в перший день, коли я обробив, мені здавалося, що зупинилося, тому що... Але придавила спека і воно відразу показало. Все. Закриваємо цю тему по антибіотикам. Начебто воно працювало, але ми зробили все, що потрібно. Казумін у нас в наявності, пляшка є. Все, тримаємось, буде все добре.